Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, а ви знаєте, чому берізка взимку спить? Якщо ні, пропонуємо подивитися казочку, яка називається «Як берізка листочки дарувала».
Прийшла золота осінь і позолотила листячко на берізці. Заблищала вона, засіяла. Хто не пройде, всяк милується. «От би мені такий листочок, як сонечко», – сказав мураха, дивлячись на золоте листячко. «Візьми, будь ласка», – сказала берізка і скинула один листочок. Зрадів мурашик і потягнув листочок до себе до мурашника. «Ой, яка ти гарна!» – зітхнув грибочок. «От би мені такий листочок, щоб капелюшок прикрасити». «Тримай, грибочку», – зашелестіла берізка і скинула листочок для нього. Начепив грибок листочок на шапочку і стоїть, пишається. Аж тут і їжачок-хитрячок біжить. «Ой, берізко, подаруй і мені трохи листячка, свою хатку утеплити». Струсила берізка і для нього жменю листячка. Покачався по них їжачок, начепив собі на голочки, золотою кулькою покотився до своєї нірки. Побачила це чепуруха ялинка. «Ох, якби по моїй зеленій сукні твоє золоте листя розкидати, не було б на світі дерева ошатнішого за мене». «Візьми, сусідко, візьми, – сказала берізка, – мені не жаль». І струсила своє листя на ялинку. Глядь, а сама ні з чим залишилася. Все до останнього листочка роздарувала. Заплакала берізка. «Ой, леле, де ж моє листячко? Нічого не залишилося. Що ж мені тепер робити?» Пожалів берізку вітерець. Став він колихати гілочки берізки і тихенько наспівувати їй. «Не плач, не журись, прийде весна і подарує тобі нове вбрання. Не плач, не журись, не плач, не журись». Заколисалася берізка, слухаючи ласкавого вітерця, так і заснула на цілу зиму.
З того часу так і повелося. Як тільки роздарує берізка все своє вбрання, так лягає спати, щоб швидше весни діждати. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!